Засуджені Житомирської виправної колонії номер чотири поміряли сили зі своїми вихователями. У свято Покрови з нагоди Дня українського козацтва у колонії пройшли козацькі ігри. Цього дня до виправного закладу завітали поважні гості з управління пенітенціарної служби та обласна влада. Всі були вражені відсутністю бар'єру між засудженими та адміністрацією. Такий приклад патріотичного виховання, на думку організаторів заходу, повинен розвіяти стереотип суспільства, що до засуджених використовується виключно руйнівна сила держави.
Відбувається цілий комплекс міроприємств, які націлені на те, щоб повернути суспільству нормальну людину для сім'ї, для е, горожан, от, для суспільства в цілому, щоб розуміли, що люди, які певний час відбувають тут, вони не просто просижують брюки, вони не, не, не те, щоб озлоблюються на це суспільство, вони отримують якісь позитивні моменти. Ті, хто хоче отримати якесь виховання, якусь освіту, якийсь розвиток, то при бажанні, звичайно, адміністрація придасть всіх зусиль для того, щоб це все відбулося.
І через саме такі заходи ми, ми протягуємо засудженим руку допомоги. Ми показуємо і кажемо, що, ну, суспільство розвивається, будь ласка, думайте, спокутуйте гріхи і долучайтесь до суспільних справ. І, ну, в цьому відношенні дуже гарний приклад показує керівництво закладу, яке організувало саме такий, дивіться, літературно-музичний захід патріотичного спрямування. Ну, все, що зараз потрібно, все, що зараз якраз на часі.
Найбільше позитивних вражень від змагань залишилось у самих засуджених, адже для них такі заходи вносять різноманітність закрите життя. Змагати з адміністрацією пенітенціарної служби складно, але цікаво.
Конкуренція відчувається, тому що ми все ж таки тут і харчування інше, і, ну, умови.
Навіть справжні козаки можуть помилятись, головне вчасно усвідомити та виправити свої помилки. Якщо за таким принципом покарання у колонії відбуватимуть і житомирські засуджені, зусилля пенітенціарної служби не будуть марними.